Тривале перебування на свіжому повітрі забезпечує оксигенацію головного мозку і покращує сон. В центральній частині міста магнолії вже вдягнулися у квіткові шати.
Ну а ми запрошуємо вас в дендропарк Прилуцький, щоб подивитись на колекційні сорти квітів та дерев.
На жаль, у наш час ми не можемо похизуватися багатьма місцями для відвідувань, але саме це місце є безпечним для прогулянок, пікніків та проведення активного дозвілля.
Ми можемо багато що говорити про це місце. Краще запитаємо напряму це у працівника цього дендропарку.
Завідувач відділу декоративних і плодово-ягідних культур Прилуцької дослідної станції Інституту садівництва Національної академії аграрних наук. Бум почнеться з цвітіння колекційних зразків. Першими будуть квітувати рододендрони. Вони вже квітують, але це поки що поодинокі екземпляри, а масове цвітіння ми очікуємо приблизно у середині травня. Слідом за ними почнуть квітувати іриси, це також колекційна ділянка. Це буде кінець травня. Далі початок середина червня почне квітувати троянда, також колекція. За нею почне квітувати лілійник, також велика колекція. Ну і далі восени це буде квітування хризантеми. Всі ці якби періоди часу відзначаються великою кількістю глядачів, в тому числі і для фотосесії. Так що, будь ласка, приходьте.
Всі прилучани знають про Тростянець, про Качанівку, але чомусь мало хто знає про це місце. Воно знаходиться в районі Дослідної.
І, на жаль, ми не бачимо тут жодного відвідувача.
Хоча сьогодні вихідний день. Поговоримо про весілля.
Чудове місце для виїзної фотосесії, якоїсь весільної, наприклад, церемонії. До речі, дуже круто було б сюди взяти друзів, гітару, каремати і просто провести якийсь такий виїзний квартирник.
Я думаю, що навіть, в принципі, якусь палатку можна було взяти, типу, спокійно тут сісти. Да?
Задумаємося про кемпінгове містечко в дендропарк Прилуцький. Але важливо не смітити і дбати про нашу природу, адже працівники стараються і заслуговують на те, щоб весь їхній труд підтримувався в належному стані.
Тут тривога, кстати.
Це мої нерви, нерви. Понюхай.
О, Наче Новий год.
Пахне Новим роком.
Да-да-да.